Вітаю всіх! Ви на каналі Життя з Нуля. З вами я, Тетяна, і я сьогодні до вас зі своїми невідкладними справами. А невідкладні справи у мене у вигляді ось цього перчику і цих томатів, які приїхали до мене по пошті. Я, якщо чесно, думала, чи доїде, чи не доїде, якщо так замовлю, але у мене був інший посил, мені хотілося замовити саме у цій людини, у тієї людини, саме ці <laughs> перці, тому що ця людина – це ютуб-канал Вінницький фермер. Ви, мабуть, ніде ще не бачили такого відношення до рослин, як я бачу його на цьому каналі, як я бачу відношення до рослин на цьому подвір'ї, де мешкає <laughs> Вінницький фермер. І я вам всім рекомендую зайти на цей ютуб-канал, познайомитись з його автором, познайомитись з його головним діючим лицем, або руками, <laughs> скажімо так, бо в кадрі ми бачимо практично руки, руки і рослини. Практично кожне відео руки, рослини, але те, що ви чуєте від цієї людини, це дещо, це щось неймовірне. Він це називає іноді проповідями своїми, можливо, воно так і є. А, але для мене його відео – це як ранкова кава. Бо майже кожного ранку я можу зайти в інтернет, і я бачу якийсь новий відосик від вінницького фермера, він знімає досить часто. І це все з такою насолодою ти п'єш кавусик свій і з насолодою отримуєш купу-купу корисної інформації, або цікавої, або навіть смішної. Ну, ви все самі побачите, коли зайдете до нього на канал. Ви ж знаєте, я вже колись рекомендувала наші оці піонерські канали сільських блогерів, україномовних, українських, пам'ятаєте? Я навіть знімала окреме відео, і я ж ніколи не пораджу чогось поганого, тому слухайте Тетяну і зайдіть на цей канал і підпишіться на нього, бо ну, ця людина вартує того, і те, що ви там знайдете, ця інформація також вартує того. А я кажу ще окре-, окреме дякую, ну, реально, просто-просто величезна подяка вам за ось такий прекрасний стан рослин. Я їх зараз буду вже висаджувати, щоб вони тут не мучились у цьому пакету. Хоча, судячи з їх вигляду, їм тут і так непогано. Ну, ми знаємо, що їм потрібен простір. Ну що, пішли висаджувати, а потім я вам додам, що буде з ними трошки далі і як воно все буде відбуватись, як ми будемо збирати з них урожай, якщо дасть Бог. І найголовніша подія цього тижня – це нарешті ми дочекались сходів кавунів. Чекала я на ці всходи двадцять один день, три тижні. Я вже з ними попрощалась насправді, висіяли ми їх третього травня, і двадцять третього я вже побачила, де інде там сходи кавунчиків. І ось вони рядочками, ми їх сіяли вручну під бічовочку, і ось такі сходи у нас вийшли. Тут у нас по три, по чотири десь в луночках кавунчика, але я це все буду ще проріджувати, але вони вийшли. Зараз ми почистили рядочки вручну, просапали, пропольничком пройшли, десь я руками розгрібала, а потім міжряддя, тут у нас міжряддя два метри, Андрій проходить фрезею. Я ось вам зараз там, де ще він не проходив, я за ним піду і покажу, як це виглядає. <laughs> Привіт, Андрій. Як це виглядає, я вам покажу. Насправді ми не хотіли, ви пам'ятаєте, з минулих відео я казала, що це буде у нас цілина під паром, бо тут соняшник, соняшник і кавун зовсім вони не дружать, не, не можна так робити, як ми зробили. Ну давайте так, щоб воно не пустувало, ви побачите, що з цього вийде, і ми побачимо також, що з цього вийде. Ну, пропадати даром такого, такій ділянці з землі, тим більше, що Андрій її обробив, це було більш-менш чисте. Е, за виключенням цих штрупаків від соняшника, ну, вирішили ми закинути це, це насіння кавуна. І ось у нас тут десь п'ятдесят сотих городу зараз займає посіви кавуна. Два, два рядочки отак по сто метрів це диня, а все інше під кавуном. Ну, ось так це виглядає. Картопелька у нас вже окучена один раз. Ще залишилось порвати отой сонях, вже великий підріс, і я до нього ніяк не, не дійду, тому що вистачає всякого різного у нас. Піду зараз за Андрієм слідом і покажу, як, як у нас це. Ну, бачите, отут нагорнуте, це погано вспахане. Воно нагорнуте оце <laughs> закультивовано, Андрій учився ще гусінню їздити. Ну, ось так. Ось він іде у нас міжряддя, зелененьке, яке було. І ось там рядок кавунчиків, і отут іде рядок кавунчиків. А ось так виглядала оця вся краса, і в цій красі я шукала кавуни, шукала свої рядочки, і там, де я рядочок знайшла, все. Алілуя, я пішла по ньому шукати <laughs> далі. Отаке весілля. І це для тих, хто скаже, що ми там а, так, така площа, неможливо обробити її вручну. Ну, бачите, а, я тут, мені сьогодні Андрій допоміг а, трошечки, він, йому важко а, таку роботу на ногах, на ногах виконувати. І він мені пару рядочків, він мені там знизу доробив. А так, взагалі, оцю площу, в принципі, я сама проїхалась пропольником ручним, гномом. А, і все.
Зайняло у мене це, правда, три дні. Три дні я ходила і оце бур'яни оці вигрібала. Ну нічого ж, можна. І все, Андрій зараз у нас класно зробить чисто. А пам'ятаєте, декілька років тому у мене було відео, я залишу на нього посилання там в кінці. І в цьому відео, це відео так і називалось «Замітки невдалої хазяйки», воно було там в двох частинах. Я показувала свої городи, показувала свої ділянки. Тоді у нас було засаджено отак от, отут гектар, оцей квадрат, оцей гектар городу. От, і е, ми тоді його засаджували все. І я намагалась охватити все, все, все це було вручну, не було трактора. Е, ну, взагалі, все це було дуже складно. Я не знаю, як ми з цим порались, але ми якось порались. І я показувала ці свої городи, називала це тим, що я невдала якась хазяйка. Потім до мене дійшло, що насправді це не все так гарно, як показують інші блогери. А раніше блогери показували тільки ідеальну картинку, як у них все гарно, як красиво, як чистесенько. Це зараз ми показуємо більш правдиві, так, історії. Я сподіваюся, що все ж більше чесних блогерів, і вони, якщо погано, то вони кажуть, що це було погано, якщо це добре, то це добре було. І ось так от і у мене така історія, що в цьому році, у порівнянні з тим відео, це точно замітки невдалої <laughs> хазяйки, бо і погода така несприятлива, але плюс-мінус все одно щось виходить. І городина маленька у порівнянні з тим, що ми обробляли тоді вручну і під мотоблок. Оце все, ось у мене така полосочка, я не знаю, ну скільки тут, ну так, на, на вскидку соток, може, десять. Оця полоска, де у мене тут томати, там баклажанчики будуть ще, тут ще буду досівати, там вона діляночка е- томатами, не досівати, а висаджувати, бо у мене там ще є в парніку відкритому огірочки тут посаджені, цибулька, ну таке все для салатів, для закривачки для себе картопля і там далі бахша. Але більша частина обробляється трактором, там тільки бахшу мені при, при, прийшлось вручну рядки просапати. І я нічого не встигаю, я, мене сил ні на що не, не вистачає. Просто це охопити, це нереально. І ще плюс Андрій допомагає. Це взагалі, може ми постаріли трошечки, може ми чимось не тим займаємось, бо ми дуже багато зараз доводиться там їздити і лікарні, і документи, і все-все-все підряд. Е, ну, що я хочу сказати? Я сподіваюся, що це все виживе якось, і ми побачимо плоди на цих рослинах, але ось з томатами така історія, що щось вони дуже довго відходять. Ось я купувала оця розсада з ринку, Тут а, санька, оці високі, по-моєму, ранні. Вон там, де далі навіть томати нависить, цвіточки вже такі, квіточки на них, але дуже вони слабенькі. Я бачу, що у них ось верхівочка нормальна зелена, а низ, низ приболі, при, такий прихворівший трохи. І на фітофтору, там на тому кустику, схоже на фітофтору, ну могли оці дощі і гради їх побити да покалашматити, і вони отак от хворіють. І бачите, тут от п'ятнисте, як у фітофтори, листячко, а тут от зовсім пожухло. Я їх ще не лікувала і не, при-, ну, не кормила. Вони були навіть в гіршому стані, оце, ніж я зараз вам показую. Це два, два дня вони, я їх не чіпала, і вони трішки-трішки відходять. Це у нас була розсада з ринку. Чимось я їх буду, звісно, зараз підкармлювати. Там у мене бочка вонючка моя улюблена стоїть, вже заквашена. От, і ще я їх не поливала. От, тут дощ сильний був, і все. Це такі манесенькі. А це розсада, яку висилав мені вінницький фермер. Вона посаджена тут трішечки пізніше, ніж оця. Також, також у неї жовкнуть листячка, але верхівочки цілі, і не, не дивлячись на те, що вони високі, вони стирчать, вони нормально стоять. От, і тримаються. Тобто з ними не все так погано, вони ще відійдуть. Це пройшло, мабуть, два-три дні після того, як я їх висадила. З томатами будемо розбиратись. Якщо хтось мене там, там бачить, розказуйте, підказуйте, що да як. Ну, отак от, бачите, нижнє лист, листячко прив'яло. Ось. А верхнє в нормальному стані. Ну так, щоб не крутить. Ось, ось тут трохи. Пишіть, підказуйте, що робити. Бо я вже загубилась, я ж кажу, я загубилась в препаратах і у всьому. Так, ну що далі покажу. Гіркий перчик у мене тут десять луночок, одинадцять луночок, і в кожній луночці по дві штучки. Проти сонця зараз. Що далі? Далі у нас, далі у нас огірочки. Огірочки тільки посходили, ці огірочки, я їх сіяла отак у відкритий ґрунт. Ось такі вони вже, це вони вилізли дня два як. Ще не всюди, або їх медведка поїла, ті, що не вилізли, стопудово. У нас тут медведка як у себе дома ходять.
Цибулька, рядочок червоного бурячка, ще цибулька. Тут у мене ото, що називається розсадою, воно буде ще висаджено. Це я так пікірую баклажанчики невдалі. Оце баклажанчики, теж потрібно їх чимось обробити. Я зайшла на ринок, баклажанів в продажу немає. Були баклажани двадцять гривень штучка в стаканчику. І я вирішила, що воно мені не треба. І огірочки. Огірочки теж чогось прихворіли, ті, що були в парнику, прихворіли вони такою історією. Ось так по канту світліє листя. І ось тут трошечки. Або їм чогось не вистачає, або їх сонце попалило, хоча сонця не було такого. Потрібно оце залізти і почитати. Ті, що пізніше, ті ще нормально. Це я підсівала, такі вже. Ті нормально себе чухають. Буду обирати вже дуги і ставити трикутники. У мене трикутники такі, як стоєчки, ставляться з розпоркою, і на них це буде підв'язуватись. А оті огірки, що я пізніше, ті будуть слатись, ну, якщо ми не придумаємо щось поставити, вони просто будуть по ґрунту. Також це також нормально. І тут у нас також огірочки, також бурячок якийсь потрібно тут протяпати, просапати. А це у мене сіянка, сіянка, на, як на диво, ось така сіянка у мене в цьому році. У мене ніколи вона не виходила. Я насівала, у мене нічого не виходило з сіянкою. Кріп, вже пора також щось робити, порізати, заморозити його. Петрушечка трохи, морква, червоні буряки, це у мене тут морква не зійшла, там зійшла, можливо, якесь насіння було невдале, і я ото міжряддя просіяла. Думаю, там де-інде залишу цю моркву, а міжряддя досію бурячком. Ну і, звісно, на нашому городі, ось бачите, отакий ґрунт зараз. Це від доща. І ось так він лопається, тріскається, потрібно рихлити його постійно. Я вже давно тут, ну, як давно? Ну, декілька днів я тут нічого не робила, оце поліз портулак. Всяка разна фігня. Так, що у нас далі? Далі підемо на капусту. Капуста ось, ось так виглядає в мене капуста, трішечки цвітної капусти. Батон лежить, трішечки ранньої капусти. Батон, ти не на капусті там лежиш?
Соромиться. І тут рання капуста, а там трішечки у мене агресора. Ну, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дванадцять на дев'ять помножуйте, рахуйте. Оце стільки ми вирішили для себе агресора засадити. Теж потрібно вже обробити від мошкари оцієї, щоб не було, бо вже цяточками вона побита. Ця капуста стояла синя, синюшна після града, її накрила градом одразу після висадки на наступний день. Вона стояла синя, я вже думала, що вона <laughs> не відійде, але ні, нормально. Все росте. Перці. Перці солодкі, асті і Богдан. Це те, що мені прислав вінницький фермер. Як бачите, декілька днів я їх висаджувала по дві рослинки в луночку, щоб вони там подружились, пошептались. І ось так от вони виглядають. Дуже їм тут нормально подобається. Ще я жодного разу не поливала, вже пора. Сьогодні у мене вже сил ні на що не вистачає, була інша у нас праця сьогодні. Сьогодні в город взагалі не заходила, нічого тут не робила. Просто от зараз ввечері вийшла, думаю, подивлюсь, що там все на місці. А завтра вже будемо кормити, поливати всі ці рослинки. Щось потрібно вже робити. І отут от, два з половиною рядочки перців я купувала. Це геркулес, куплений у нас на базарі. Взагалі з розсадою вже, ну, баста, вже <laughs> немає розсади на ринку, вже дуже-дуже мало, залишки. Баклажанів не знайшла, я ж сказала. Ну, це натяпала луночки і отут залишилось п'ять штук. І я вирішила сюди ж оті пікіровані баклажани. Ось я їх отак от <laughs> насадила. Ну, хай, що буде. Тут діляночка висаджу ще баклажанчики і ще томати, які у мене манесенькі свої, що в мене там черіки, ті ж ранні томати, ще якісь там а, сортові томати. Буду дивитись, у нас ще отакенька маленька розсада, але буде щось. Ну що, друзі, в принципі, все, що хотіла, все розповіла, все розказала. По картоплі потрібно також пройтися, там посмикати те, що після окучування залишилося. Там вже чисто у нас, там на бахші вже ми обробили. Це було саме таке трудоємне за оці там три-чотири дні, що не вилазили, якщо ну, дощі дали, ми туди і чистили <laughs> ту бахшу. Ну, нічого, розібрались зараз, луночки, все там добре, я вам все показала вже.